Ми вже розповідали вам про перший семінар-тренінг у рамках міжнародного проекту на тему «Ревіталізація історико-культурної спадщини. Практичний досвід, участь громади, пошук ресурсів», де виступив головний редактор часопису «Ї» Тарас Возняк. Цього разу організатори заходу поспілкувалися з Оленою Бірюліною. Детальніше у сюжеті.
Щойно учасники семінару поділились враженнями від тренінгу за участю Тараса Возняка, як знову зібрались у читальній залі Бродівської центральної районної бібліотеки. Музей громаді – саме під таким гаслом пройшов другий семінар-тренінг двадцять четвертого червня. Після спільної молитви свій проект «Музей громаді як соціальна комунікація, мета, формат, культурна місія» представила Олена Бірюліна, завідувач музею історії Луцького братства, провідний співробітник Волинського краєзнавчого музею.
Я скажу як сучасниця, як просто громадянка України, я в останні роки бачу втрату, таку суттєву втрату оцієї сфери, так, гуманітарної сфери, вона така, як ніби не дуже потрібна. Ми, ми переживаємо суровий час, ми розуміємо, що є якісь більш нагальні е, проблеми в державі, так? Ви розумієте, про що я говорю. А гуманітарна сфера, вона така, е, до неї відносять, ну, може трошки примітивізую, але до неї ніби відносять такі якісь там сфера розваг, е, чи не знаю, е, е, ну, щось таке, що є, скажімо, прикрасою нашого життя, але не те, що скеровує е, е, нашу самосвідомість. Музей в громаді. Тобто, що може, яка функція музею на сучасному етапі? Ну, це не тільки е, місце, де живуть предмети, так, які час від часу той, хто хоче, може побачити. Це місце, де можна говорити, так само говорити про історію і виймати оті уроки історії. Так, з тим спеціалістом, який, ну, має якісь певні знання, наприклад, там, в історичній галузі чи ще в якійсь іншій. А є ж люди, ну, пересічні, які не, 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 не дуже переймаються цими питаннями. І я коли з ними говорю про те, що історія – це дуже важлива наука, тому що уявіть собі е, там, свою сім'ю, свій сімейний, там, не знаю, портрет, фотопортрет, фотоальбом, точніше, так? Ну, як ви себе будете відчувати, коли за вами нікого не буде?
Олена Бірюліна – практик, тому її поради були вагомими і дуже цікавими. Головними темами, що піднімала доповідачка, були питання, для чого і з ким працюють музеї та як залучити дорослу аудиторію меценатів до співпраці. Розв'язкою проблеми пані Олена бачить у проведенні ряду заходів, як ось для прикладу – народні читання, публічні лекції, виставки одного дня. За словами Олени Андріївни, щоб зацікавити відвідувачів, треба пропонувати їм потримати експонат, переносити історичні події на сучасні реалії, торкатися важливих та актуальних тем. Свою позицію щодо піднятих на семінарі проблем висловили інші учасники тренінгу.
А нам, власне, цікава думка інших людей, не істориків. Ми це робимо, ми шукаємо нових шляхів, ми шукаємо, е, скажімо, ідеї для того, щоб стати ближчими до громади, щоб ближче донести те, те просвітництво, те розуміння того скарбу, того багатства, того навіть і сформувати той бренд, так, щоб не бу-, не були ми, не, музейники не варилися в своєму соку, так, ми показуємо приклад. Десь працює, десь не працює. Ми шукаємо, скажімо, запозичаємо е, ті шляхи, той досвід, який вже люди пройшли. Так? Це для того, щоб сформувати щось нове.
Але я думаю, що на рівні громади ці проблеми можуть вирішуватись тільки так. Тільки треба цим проблемами їх піднімати з низів і, і доводити до якраз рівня такого, таких зібрань, виключно таких зібрань. Якщо таких зібрань не буде в місті, це я думаю, що це питання не буде нікому ні актуальним і не цікавим, і воно не буде ніколи підніматися. Це така суб'єктивна точка зору на окремі питання в місті, які є актуальними.
Ну, я ще добавлю таку функцію, бо складається враження таке, наприклад, я в церкві як головний, я все знаю, так? Мені треба прикликати фахівців і порадитись, брате, а що то, а що то, а що то. Бо я багато чого не знаю. Знаєте, є підвали у нас під церквою, хто там було, друге, третє, є збоку все. Тут дуже багато речей, є цвинтар на території церкви, так? То, то я, я собі думаю, що я все знаю, знаєте, бо я з, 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 згідно своєї посади, ніби я маю право, але ні, я не маю права. Бо настільки намолене місце, настільки набуте місце в місті, я не маю права. Бо після мене хтось прийде другий і скаже, слухай, що він тут робив?
Повірте, що от коли я зустрічаюся, діти не знають, як виглядає граб, як виглядає ясен. Може, то теж є частина того нашої тої спадщини, тобто абориген, рослини аборигени, хай вони будуть. От. Ну і далі не буду продовжувати, бо
Ні, ви, ви абсолютно праві, якщо можна, я трошки відкоментую, але то все справді треба вивчати.
то, що є, і то є.
То, то є той базис, на якому потім буде все будуватися. Треба все це знати.
Ну і навіть якщо, дивіться, якщо ми з культурою, ми можемо всіма працювати, і е, церква, і культура. То якщо візьмемо якогось того е, ясена, то про нього є там купа е, легенд, купа багато всякого, чого можна теж досліджувати. Саме чому саме і, ну, я знала, що ви будете сміятися.
У нас є, е, у нас ясен Лесі Українки є, а у вас є?
Є що?
У нас є ясен, під яким любила бавитись Леся Українка. Це не є фантастика, це справді так. Там була поряд квартира перша, і він такий є, він хворий зараз, про нього піклуються.
Ну і це.
Однозначно, що ці е, заходи потрібні. Однозначно, що вони чимраз тим більше привертають увагу громадськості до даної проблеми. Переносити треба Якби популяризацію даної проблеми в школу. Ну, в рамках гімназії імені Тружа там є предмет краєзнавства, і в рамках предмету краєзнавства діти проходять екскурсії, принаймні основні пам'ятки вони бачать. В рамках літньої краєзнавчої школи діти взагалі все місто обходять за тиждень. От, але це має бути не тільки гімназія, це має бути всі школи міста, включаючи початкову, включаючи навіть педагогічний коледж. Я рахую, це дуже велика би робота була, тому що це молоді люди, з яких ще можна щось ліпити, старих тяжче.
Слухала з великою насолодою, з цікавістю, тому що дійсно мені сподобався ваш вислів, як ви сказали, музей – це вікно, вікно в пізнання, чи сьогодні, чи завтра, чи вчора. І е, дуже мені приємно, що дійсно музейні працівники, я зразу проводжу паралель, як е, до музейних працівників нашого Бродівського краєзнавчого музею. Це дійсно люди з таким великим, ну, не ображайтесь, але так є, з фанатизмом до своєї праці, бо по-іншому працювати не можна в гуманітарній сфері, як ви сказали.
Не можна інакше, да, бо інакше ніяк не втішити.
Ні, тут працюють тільки люди, дійсно, надзвичайно люблячі свою професію і які хочуть сказати, що саме моя професія, саме галузь е, моєї професії найвагоміша. І це так має бути. Тому що дійсно, коли я де б не була, я завжди говорю, культура – це дійсно не розваги. Культура – це цінність нації, це обличчя нації, яка починається з голови, яка йде в серце і закінчується красою і обличчям нації на світовому ринку. Скажімо, я вже говорю сьогоденними словами. Дійсно, надзвичайно такі слухання потрібні, надзвичайно такі спілкування потрібні. Чому? Тому що ми сьогодні бачимо ту єдину, е, те єдине бажання нас зробити краще. Тобто зберегти вчора, побудувати сьогодні і зберегти для завтра. Це об'єднує нас всіх. Тому що дійсно саме в знаннях, саме в навчанні, саме в пізнанні і успіх наш, успіх нашої держави.
Наш музей вже має таку вироблену площадку для дій і праці з громадою. Проте навіть свідчить не тільки тому, що ми сьогодні у районній бібліотеці, тому що в нас майже одне приміщення, і ми пов'язані спільною працею, її чекаємо на спільні результати, так, власне, у тій ревіталізації. Про те, що музей до сьогоднішнього дня пройшов своєю працею м, такий нелегкий шлях, свідчить те, що є підтримка у духовенства, які стоять на чолі нашої громади. Є підтримка влади, яка в такий зараз гарячий час, так, вона бачить потребу у тому, що вона відвідує ці семінари. Вона, значить, ця тема і робота музеїв є зараз скажімо, на такому чільному місці у нашому соціуму. А так що ми дякуємо, що ви до нас завітали і що ви поділились досвідом роботи. І я думаю, що ми в своїй роботі використаємо ваш досвід.
Тетяно, що ви думаєте про корисність таких заходів? Треба таке проводити, не потрібно? Як?
Ну, на мою думку, це дуже цікавий досвід для кожної людини. І я рахую, що такому обов'язково треба взяти участь, тому що можна дізнатися багато нової інформації, з цього зробити якісь висновки, виникають нові ідеї. У мене як архітектора з'явилось дуже багато цікавих пропозицій. Ну, і не тільки як архітектор, як людини для розвитку міста, для розширення якихось тем дослідження. І в загальному для спілкування з іншими особистостями на цікаві теми, за які, напевно, всі давно забули.
А як на твою думку, яка найбільша проблема в плані збереження культурної спадщини в місті, в місті Броди?
Ну, на мою думку, сама більша проблема – це свідомість людей, тому що навіть коли люди стараються, роблять, і в кінці кінців говорять, ну, все рівно цього не буде, це найбільша проблема нашого суспільства, тому що люди не вірять в те, що можуть бути якісь зміни. А зміни починаються з кожного з нас, і особисто чи з мене, чи з кожного присутнього на цій конференції.